Кохайте, будьте коханими, даруйте, будьте щедрими, любіть, будьте взаємними, пізнавайте, будьте щирими, тоді будете щасливими і сильними, і успішними, не святими, але й не грішними. Будьте першими, не колишніми, будьте кращими і не гіршими. Завжди мрійте і домагайтеся, йдіть до мети і не здавайтеся. Перемоги вам над лінню, натхнення, радості і вміння, успіхів, звершень, досягнень, здійснення планів і прагнень, поваги до всіх, доброти. Людино, все зможеш досягти, сказати, підтримати, допомогти, життя пізнати і легко піти. Не завдавати нікому болю, за інших завжди радіти волю, признаватися слабкості не боюся, на помилках я завжди вчуся. Будеш Божою дитиною, ангел буде у тебе за спиною. Виконуй заповіді Божі, Господь у всьому допоможе.